Зрозумієте, стара механіка ще не відійшов. Тут чуть-чуть по-другому я не, не, ну, я ще не можу звикнути, що тут рівні даються вообще, ну, не від годин. От. Тому за п'ять годин отримаєте, відіграєте п'ять годин і отримаєте бонуси круті. Це п'ятдесят тисяч, машину і віпочку Diamond на це саме. Чи платінка, чи Diamond, я не пам'ятаю, вроді би Diamond сама дорога. Чи, вот. На чотирнадцять днів, і за цей момент ви дуже сильно хорошо прокачаєтесь на роботах, таких як у мене. От. Е, тому якось так. Е, сьогодні я хотів би, напевно, подивитися на... Що ми сьогодні можемо подивитися? Ой, так, подождіть, я хочу подивитися. Е, давайте подивимось, у нас десь є куча всього, ось о, клуб. Давайте подивимося ось тут. Ось о. Так. Ось якась херня. Я знаю, що вони переїхали, типу, щас, секунду, щас я уїбу звідси. От, щас я уйду. От, е, так.